Що сталося б з релігією, якби було остаточно доведено, що Бога не існує? Остаточно доведено було б предметом нескінченних суперечок. Сам Бог мав би з'явитися і оголосити, що він нереальний, тільки так люди в це повірять. Трохи схоже на те, коли ви стукаєте у двері і хтось каже «тут нікого немає». Нічого, релігія – це вже акт віри. Так, деякі релігії не мають богів, яким потрібно поклонятися. Подивіться, скільки людей вважає, що скам'янілості динозаврів помістив сюди диявол, щоб спокусити нас чи обдурити. Брати ці божевільні прямо сказали б, що це було випробуванням віри. І горе, бо сатана використовував свій три де принтер, щоб скласти деякі скам'янілості динозаврів і розсіяти їх по чотирьох кутах землі. І для розваги згодом він справді вирішив обдурити розум людей, ставши виконавчим продюсером Флінстоунів. Буття шість шістдесят шість. Зачекайте, люди справді так думають? Вони точно це роблять. Це один із способів, яким вони раціоналізують свою віру в те, що землі шість тисяч років. Якщо ви можете придумати віру, значить є хтось, хто в це вірить. Всі ми знаємо, що насправді Біблію поклали сюди динозаври, щоб спокусити нас від істини. Я не думаю, що щось трапиться, тому що було доведено, що земля кругла і є ще багато людей, які вважають її плоскою. Кругла, плоска, кому це цікаво? В одному ми всі можемо погодитися. Земля – це равіолі. Тверда оболонка і гаряча рідина всередині. То земля – це заборонена закуска? Як для християнського пастора багато що змінилося б для мене, але я сумніваюся, що мій підхід до життя та стосунків зміниться. Любов, доброта, взаємна самопожертва та щедрість довели, що вони є кращим способом життя. Я атеїст, моє життя керується тими ж принципами, що й ваше. Єдина відмінність – віра в існування Бога. Напевно, ми б чудово порозумілися. Це лише теоретичний уявний експеримент, здебільшого тому, що для того, щоб остаточно довести неіснування такого поняття, як Бог, вам потрібна магія звернення до таємниці, яка б мала тенденцію доводити існування чогось на зразок Бога. Довести емпіричне неіснування чогось справді важко. Ось чому ми покладаємо тягар доведення на прихильників і приймаємо аксіому, згідно з якою ми приймаємо лише ті пропозиції, які підтверджують докази. Тож, загалом, ви не можете довести, що Бога немає, якщо ви не Бог. А точніше, всезнаючий Бог. Багато богів не були такими, і всезнання як концепція насправді з'явилися лише після того, як ми мали систематизовані засоби отримання та класифікації емпіричних спостережень. Віруючі знайшли б спосіб знецінити це. Ми бачимо це знов і знов, наприклад, з еволюцією. Крім того, Гомер Сімпсон уже довів, що Бога немає, але Фландерс спалив докази.
Чому еволюція несумісна з ідеєю або вірою в Бога? Як Бог створив усіх тварин одночасно, також не створював динозаврів, але у нас є докази цього. Книга буття – поема. Ви припускаєте, що всі люди, які вірять в Бога, вірять в буквальне тлумачення історії створення. Насправді ця група людей не є представником усіх віруючих у Бога. Розцінили б це як перевірку їхньої віри і повірили б ще більше. Це ж знак. Знаєш що? Я почну в це вірити ще сильніше. Я нічого не пропускаю, бо як остаточно спростувати філософську концепцію? Метафізично. Мабуть, це найкраще слово. Ну, хлопець, який сфотографував лохнеське чудовисько, зізнався, що це був іграшковий човен. І вчені сканували все озеро цифровим способом і нічого не знайшли. Люди стояли зі своїми біноклями і шукали його саме в цей момент. Тому це найкращий приклад, який я бачив тут. Нічого б не сталося. Люди все одно будуть вірити, що справа не в знаннях, а у вірі. Так, справедливо, я не проти того, щоб люди вірили у щось, але я зневажаю, коли люди кажуть, що існування Бога доведено через «вставте тут пункт віри». Якщо є антиваксери, то є ціла група людей, які будуть вірити, не зважаючи на докази. Тому релігія продовжувала б існувати. Я не думаю, що будь-хто, хто вірить у Бога, змінить свою думку, навіть маючи певні докази. Релігія вже заснована на вірі в те, що ви не можете технічно довести існування Бога. Не думаю, що життя переважної більшості релігійних людей зміниться. Давним-давно у Південному парку був чудовий епізод про те, що станеться, якщо зникне вся релігія. Діти думають, що тепер світ стане утопією, а потім дізнаються, що люди зараз воюють за те, які атеїсти є справжніми атеїстами. Ви не можете використовувати логіку, щоб змінити чиюсь віру, якщо вони не використовували логіку, щоб прийти до цієї віри. Що сталося б, якби остаточно довели, що Бог існує? Людство розіп'яло б його. Він несе мир і любов. Не дайте йому втекти, поламайте йому ноги. Тому що релігія насправді не про Бога. Можливо, колись було інакше, але незабаром люди просто почали використовувати це як виправдання, щоб тримати владу над людьми. Залиште людству хоч щось прекрасне, щоб зіпсувати це. Абсолютно нічого. Як і у випадку з ковід, люди віритимуть у все, що завгодно, і в те, що відповідає їхньому світогляду. Так завжди було і завжди буде. Якби це було доведено, це б їх не зупинило, лол. Було доведено, що ковід був справжнім, і люди все ще стверджували, що це фальшивка. Люди будуть думати про що хочуть, немає значення, що говорять інші люди. У мене завжди була теорія, що це призведе до хаосу. Так само, якби іншопланетяни були справжніми, і уряд вийшов, сказавши, що вони є. Це повністю знищило б і зіпсувало релігію, яку ми знаємо. Тому, на мою думку, ось чому вони приховують іншопланетян. Релігія контролює людей, а без неї відсутність контролю, що недобре для уряду.
Нічого не зміниться для божевільних віруючих фундаменталістів. Проблема не в їхній вірі в Бога, а в усіх їхніх інших помилках. Отже, якби було безсумнівно доведено, що Бога не існує, вони вже настільки заблукані та обмежені, що просто стверджували би, що це обман. Ми говоримо про тих самих фанатиків, які все ще стверджують, що вибори були сфальсифіковані, незважаючи на відсутність доказів. Релігійним поглядам байдуже до ваших фактів. Атеїзм більше не викликає питань. В основі те саме припущення «раптом щось існує», будь то Бог чи ні. Я можу на сто відсотків сказати, що Бога Авраама не існує. Я можу прийняти Творця, але якщо він існує, то, мабуть, школяр, а ми забута симуляція, яка працює на їх комп'ютері. Немає Бога, який бере участь у нашому повсякденному існуванні. І є чудова цитата. Різниця між мною і вами полягає в тому, що ви вирішили вірити, що приблизно чотири тисячі богів, яких ми, як люди, вигадали, є помилковими, крім одного. А я думаю, що жоден із них не справжній. Ви вірите в того єдиного лише через те, як вас виховували. Останні вісім років чогось навчили мене тому, що перед обличчям фактів більшість людей ігноруватимуть це та вирішать вірити в найсмішніше лайно. Коли чесна людина виявляє, що помиляється, вона або перестає помилятися, або перестає бути чесною. Багато екзистенційних криз. Я пам'ятаю той день, коли я нарешті відмовився від католицизму, в якому я протягом усього життя виховувався і якого намагався так суворо дотримуватися. Було відчуття величезної, холодної, болючої самотності. Від усвідомлення того, що це не справжнє, як Санта-Клаус, але набагато серйознішою мірою. Тут точно була певна екзистенційна криза. Екзистенційна криза – це вісімдесят п'ять відсотків мого життя, принаймні завжди в пам'яті. Я весь час божеволію через те, що насправді відбувається, і часто згадую, як до біса легко було, коли я вірив у Бога. Не можу повернутися в цю коробку, навіть якби хотів. Пішло це все. Думка про небуття, неіснування у свідомому вигляді така жахлива. Нічого. Незаперечні докази не проблема. Людський мозок надзвичайно недосконала річ, сформована еволюцією, щоб вижити. Цього блиску інтелекту, хоча він і приніс нам багато дивовижних речей, недостатньо, щоб подолати мільйони років тиску, щоб вижити. Страх є найбільшим мотиватором виживання. Віра у надприроднє є відгалуженням цього страху, дуже тісно пов'язаний з консерватизмом у його найширшому розумінні. Релігія, переконання – це ковдра соціальної особистої безпеки, тому що не вижити – це страшно.
Наука багато чого довела. Люди просто засовують пальці в вуха і кажуть «ла-ла-ла-ла-ла, я тебе не чую». Ковід показав нам, як мало люди поважають наші найрозумніші та передові наукові уми. Мені неприємно розповідати вам про це, але... Але відео закінчилося. Дякую вам за перегляд. Поставте свій лайк, поділіться відео з друзями, а також розповідайте у коментарях, що на вашу думку сталося б з релігією, якби довели, що Бога не існує. Бувайте!